Я не знаю, кавалер.
Якого ти фіга знов сюди приповзла?
Бо я прийшла в гості до вас. Ви знаєте, кавалерка, вам скажу тако, є один плюс, що я тут недалеко від них живу. Я сі подивила, в чому королева ходить.
Так, один мінус.
Покажи. І я думаю, що в тому во я навіть можу ходити і в люди.
Та то теж шовк?
Дуже. Та, покуш. Ну, попробуй. Та де так пробуєш?
Ну, таке якесь.
Але дуже круто. А ти такі маєш в продажі?
Пару штук.
Та чорна моя, і оце во, то в королеви можна придбати. Кавалерка, то таке відчуття, що я її роздіта. Ну, взагалі, класна штука, капець. І ви знаєте, прийшла сюди, а я не знала, що...
Та кажу, виключайте, відпарюють, він диви, як фігарить пара там.
Та що ти жилуєш її?
Ти не, не дивись до мене.
Та най пара нема. Ви знаєте, я прийшла, а Сергій каже, ти що, ре... Ні, Света каже, знаєш, що вона прийшла? А е, Сергій каже, що? Каже, вона почула ребра, що ми готуємо. Але
Угу.
Я, то не ми готуємо, то Сергій.
Сергій, Сергій, але Сергій, я тобі скажу теж, дай мені ту мамалигу, тут що мастити, в мене теж є замариновані ребра.
В тебе теж є ребра.
Mm. А я.
Я вже казала, каже, в нас якесь меню всіх одинакове.
Що я королеві сказав, кажу, купи ребра мені. Думаю, поїде вона, зроблю собі.
А.
Я хотів, щоб мене, щоб
Посмакую я, Максимі.
А не їде, не їде, ні?
мене не було.
Не їде, не їде, чекає на ребра.
А треба ребра буде, а ребра треба готувати?
А я мала, с- а я мала сьогодні їхати.
Ну, та я тому і на сьогодні маринував, я думав, що на завтра сьогодні їде.
А, то в тебе перемінилося, ти завтра їдеш.
Я думала їхати на сьогодні, а їду завтра.
Ага.
Ой-ой-ой.
Іван, ну та добре, що їдеш хоч завтра, то таке діло, ні?
Ну, трошки відпочинеш, від нас там привіт всім.
Трошки. Та, всім лідочці.
Всім конкретно всім.
А ні, минулого разу, як вона була на дні
Я
Ти зіп пакети
народження,
подзвоню.
принесла?
то така кавалерка, то така хохма була. В куми така кругла ванна, чи овальна, якась така посередині того. І, і тут не твоя похресниця була, чи твоя?
То Златочка.
Зла, а, а Злата, всі діти біля неї, всі порозбирали, та наставила камеру зі мною говорить, а вони всі лазять, та шуфляду витягує якісь кри...
Та то, то як у нас було, ми як були малі, нас теж всіх у ванну одну запхали і все.
Та то... Та і саме головне, вони навіть не дивуються, що вона там купається, то все нормально, я знаю.
Ага.
В великій, сі- в великій сім'ї таке.
І говорила щось, та, щось говорила зі мною, гукала мені, але взагалі, такі похресниця то взагалі каже, що вбирає рано плаття. Так мені розказує, каже, як там Саша, Олександр.